Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza Live. Це тарогороскоп для всіх знаків зодіаку на тиждень. Зізнаюся чесно, коли задумувалися ці гороскопи, у мене ще не було три поради дня. Ви бачите, що вони виходять щодня, і я багато досить часу на них витрачаю емоційно, тому що, ви знаєте, я люблю глибоко пірнати, я не люблю по поверхності. Але із-за цього я відчуваю, що чисто фізично останнім часом я не встигаю робити гороскопи. Фізично мені бракує часу, мені бракує енергії. І в мене постало питання або не робити взагалі, або робити трішечки коротше, не так глибоко. Можливо, в якийсь інший день я зроблю, як звикло я роблю на всі дні тижні. А сьогодні давайте зробимо так. По три карти на кожен знак, бо я знаю, що ви чекаєте. Все одно це буде глибоко, я ж без цього не можу. І з філософією просто, скажімо так, я буду дивитися основні енергії. Все одно навіть вже три карти показують основну тему. Якщо три карти мені не відповідають, і я не розумію, я дотягаю ще. Але в основному я вирішила так. Бо минулий, якщо ви пам'ятаєте, та гороскоп я зробила, і я впала. Просто бездиханно впала, і я подумала, а кому це треба? Це вам треба, це мені треба. Щоб тут Юля, вибачте, і навернулася з цими гороскопами. М-м, тому що скільки не роби, навіть на каналі Максімуза, вже зробиш, розжуєш. І знаєте, які найбільше мене коментарі на каналі Максімуза дратують? Коли я розжувала, пояснила, що це тема така-то, така-то, а в кінці замість дякую, а це чого не глянули? І ти таки думаєш, чи забанити людину, чи не звертати на неї увагу. Тобто людині завжди мало, людині завжди хочеться більше, а ти маєш обмеження фізичні, ти ж не комп'ютерна програма, яка можна, і то навіть комп'ютерна програма зависає. Оце я з вами трішечки поговорила, розговорилась, витягаючи різні карти, бо все одно захочу, в мене на той чи інший знак потягнеться рука за тою чи іншою колодою. Раз я вже взяла в руки таро снів, з нею і почнемо. Отже, поговорила на три хвилини, а могла вже один знак подивитися, так? Отже, Овен, для вас тиждень, чим він фонить? Про що цей тиждень? Яка цікава історія. Різнобарв'я абсолютно енергії. Випали і мечі, і кубки, і пентаклі. Я би сказала так. Це в нас королева мечів, трійка кубків. Королева мечів, часто, можливо, лікарня. Чи ви потрапляєте, чи ваші е, близькі потрапляють, але є дуже хороша новина.
Будь-яке захворювання буде, буде мати ключ до розв'язання, лікування. Єдине, що на це е, потрібно буде витратити досить часу і грошей. Це якщо ми говоримо про здоров'я. Якщо ми говоримо про любов, то тут потрібно бути досить строгим до себе, до партнерства. І тут е, поєднується таке, знаєте, різнобарв'я енергії. Я королева мечів, або я, ну там, типу, зустрічаю таку королеву мечів, і вона з верху така зовні неприступна. Це зовні. А насправді якраз е- з нею дуже легко і цікаво комунікувати, і вона приносить досить інформації. Це також робота в сфері ай ті. Але е, в, от, що цікаво, от є королева мечів, це карта і війни, чогось такого, і є гарні новини. Тобто десь звідкись чогось такого важкого, звідки ми не чекали легкості, а тут і новини, і ресурси. Дев'ять пентаклів – це карта професіонала, який професійно вищого гатунку, він і коштує стільки. Або це про вас, або говорять, шукайте такого спеціаліста. Дякую, овни. Тільці. На цьому тижні для вас. Що важливо? Супер! Якось так карти лаконічно про все відповіли. Карта Верховний Жрець, принцеса Кубків і карта Переможця. Удача а, стосу, значить, буде в сфері освіти, ретритів, якогось гарного закону. Якісь відбудеться закони, Конституції, щось таке. Право, якщо ви вирішуєте десь там суди якісь юридичні, а, перемога на вашій стороні. Причому тут буде якась гарна порада для вас. Це може бути адвокат, помічник, він якби вас заспокоює. І в цій команді разом з професіоналом і з цими професійними порадами ви перемагаєте. Тобто все, що ви не задумали на цьому тижні, він для вас активний і він для вас переможний. Класний тиждень, тільці. Бажаю вам удачі. Дивіться, як я коротко, лаконічненько працюю. Близнюки. Близнюки. І навіть на різних колодах. Міняю енергії, жонглюю. Таролог-жонглер. <laughs> Близнюки.
Клас. Теж якось лаконічно відповідає історія ця. Вісім кубків, карта смерть – це про кардинальні переміни. Щось від вас, з вашого життя уходить кардинально. Це незворотні зміни. Розумієте? Ви можете самі щось покидати, бо від вас щось відходить, а от карта смерть, це завжди кажуть, природня зміна, вона кардинальна. Е, натяк, куди? І тут посередині дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це завжди монетизація і ресурсність. Тобто кажуть так, йди, не бійся, отут уже спалюй мости, ти йдеш до чогось більшого, от воно дев'ять пентаклів. Це можуть бути кардинальні зміни в роботі. От мені чомусь здається, що це в роботі. І вони на краще. Тут кажуть так, ти мусиш прагнути більшого, тут ти вже взяв все, що міг, іди далі. Так, це більше обов'язків, це більше е, якихось, е, господи, слова лізуть тепер різних. Вивчаю різні мови, і англійські лізуть, і польські лізуть, і російські, все крім українського, що ж це таке, хоча українська основна. Троски. Ці. Ладно, не так. Ви будете, скажу не калькою, багато присвячувати часу, багато обов'язків, багато турбот. О, багато турбот. Але це більше пілотаж, він вас веде до більших перемін. Тут взагалі кажуть, виходь на більший рівень фінансових доходів, змінюй стосунки на краще. Вже ти все, відіграв цю всю історію, іди в краще. Тим більше життя, воно якби саме підхоплює тебе в ці переміни. Раки. Раки. Яку я для вас візьму колоду? А давайте чомусь раптом цю захотілося колоду для вас. Для раків цей тиждень чим фонить? Понеділок, вівторок, середа. Ах, красиво, красиво. Верховний жрець. Або ви є сам вчителем, верховним жрецем. Тобто вас прислуховують, у вас є своя паства, от реально паства. І ви декларуєте вісім жезлів. Ви як несете якусь таку інформацію. А тут прямо як публіка внемлет. Буквально це ще може бути Якщо ми беремо, це така соціальна сфера. Вісім жезлів – це все і відразу, це зміни, це летить енергія, вона вас підхоплює, вас чують, вам допомагають. Королева кубків – це часто карта м'якого простору і помічників. Тобто ви є основою, ви є закон, ви декларуєте. Це можна і школу свою, і бізнес свій організувати, що завгодно. Це про вашу унікальність і вас чують, розумієте? Ви закон, ви цікаві. Вісім жезлів, карта інформації, бачите, несе ганець інформації на білому коні. Тобто інформація про вас може розлітатися по соцмережам, я не знаю, серед знайомих. А королева кубків – це простір, як він реагує, м'яко реагує. Це, знаєте, коли молода дівчина а, з захватом дивиться на якогось такого, не знаю, маестро, я би так сказала. Що стосується любові, то взагалі може бути як шлюб, зустріч з коханою. Тут про шлюб, тут якщо відносини, от вісім жезлів, все часу так кажуть, любов з першого погляду. Чоловік побачив жінку, все, замуж, зразу. Тут не якась така поверховість. Стосовно здоров'я теж добре. Тобто це навіть якісь такі льготи в лікарню. А, тобто біля вас буде уход і до вас буде увага. Приємний тиждень. Мені подобається. Раки, удачі. Так, дивіться, колода. Звідки я це взяла? Нормально? А це ж треба. Ага, дивлюсь і бачу, бо перевернула. Дуже цікаво, мозок влаштований взагалі. Я так інколи телефон не бачу, який лежить із картинкою. От всі колоди в мене сорочкою вгору, а цю я поклала отак, да? І з-за цього дивлюсь і не бачу колоду. Мозок лінується, мозок... Так ми часто і рішення не можемо знайти, яке лежить отак під носом. Леви, для вас які енергії? Змінюю для вас теж колоду. Ні, ну це треба. Леви, скажіть чесно, ви з раками десь живете поруч чи що? Перша колода, перша карта знову. Верховний жрець. Причому, по-моєму, сьогодні вона виходить так уже не перший раз, так? Тут дуже красиво. Тут, коли буквально і король Пентаклів, і паж Пентаклів, грошова організація. Це для левів якийсь золотий такий час. Це людина може знайти роботу. До речі, згадую, от мій колишній чоловік, він лев. Він зараз пішов в запас і тому що мама там по стану здоров'я. І зараз він повернувся до своєї професії ювелір. І не знав, чи будуть замовники. Перший його замовник уже подзвонив, там отець Іоанна, бо він колись працював е- в Києво-Печерській лаврі реставратором. І вже йому дав замовлення. Оце я йому маю переказати. Це так виглядає від буквально священнослужителя замовлення, робота. От йому треба передати. Як це перекласти на вас? Це теж прийом на офіці... офіційно на роботу, тому що верховний жрець це завжди офіційно. Е, якісь гроші, якась пропозиція. І вона така, ви знаєте, на неї треба пристати. Тут дуже сильні карти. Якщо ми говоримо навіть про любов, стосунки, теж тут пропозиція, тут любов, тут руку вам серце просить у вас заможній чоловік. Тут все серйозно. От дивіться, серйозний тиждень, вдалий тиждень і по здоров'ю, і по всьому. Але мені більше тут фонить роботою, якоюсь вигідною історією, вигідним проектом. Але, знову таки кажу, Пентаклі – це така земна субстанція, це може бути про здоров'я, про любов, про що хочете. Перекладайте на свою ситуацію. Тиждень хороший для вас. Діви! Слухайте, я така, типу, чи це мій настрій такий, я так фоню на карти, поки все так типу, добре. Діви, закінчення циклу, підписання важливих договорів, видихаєте, щось піднімає настрій. Взагалі, карта світ, він не обов'язково про закінчення циклу. Він говорить, здача іспитів, взяли на роботу, завершилась правильна поїздка, проект. Вам все вдалося, тобто це завершення. І воно приносить е, радість вашому серцю, вдохновення, віру в себе, в Бога. І вісім жезлів – це також карта швидкості. Я говорю, підписання якихось нових паперів. І вісім жезлів – це як все відразу кругом збулося. Діва, знайома моя, напишіть мені тут, як у вас складаються ці м- ситуації, тому що дуже довго у діви були у ці американські гірки, це був треш. А тут тиждень має щось вирішити, і він є дуже хороший. Удачі, діви. Терези. Терези.
Оце маєш тобі. А терези зависли. У терезів, у терезів зміна погляду. У терезів переоцінка цінностей. Бачите, тут повішений дуже прикольний, він жонглер. Ви зависаєте і не зависаєте. Ви зависаєте в красивій позі, в красивому польоту. Чому зависаєте? Зависають, можливо, ваші ці справи. Я вам хочу сказати, що тут е, Меркурій, щось там, ретро-Меркурій виходить з свого положення. Чи на цьому тижні, по-моєму, навіть, чи от-от. І от кажуть, а ви зупиніться, почекайте цих перемін. Карта смерть, це кардинальні переміни, це новий вектор. І ви так як півтижня зависаєте, а потім раз, і механізм пішов. Трійка пентаклів. Трудодні. Такі рутинні, але налагоджені, без зайвої рефлексії, без зайвих думок. А чого? От тут звідси з пункту А в пункт Б. Тут гарно для е, учнів, для робітників такої щоденної якоїсь праці. Отакі енергії йдуть. Я не бачу чогось кардинально складного. Трійка пентаклів мені подобається. Трійка пентаклів завжди дає новий старт і нову стратегію. Тобто зависили, подумали, що не так, куди далі рухаюсь, і просто можете якийсь час так поспостерігати, відчути поштовх простору і вперед. Дякую, Терези. Скорпіончики, а що ж це я на вас навіть шухірну колоду цю не взяла? Ну добре, тароснів теж на вас гарно підійдуть. Глибока така а, колода. Скорпіони. Угу. Скорпіони. А, будете трішечки емоціонувати. Тут буквально тиждень починається, перша половина, я так думаю, трійка мечів, поранене серце. Але подивіться саме на цю карту, от я її взяла. Тут така залізна леді. А, дивіться, от прям сльози йдуть, як Діва Марія. Але тут є змирення. От вона тримає за своє серце, плаче, але жодної емоції на обличчі. От сльози йдуть. Королева кубків. Це от буквально яка жінка переживає біль. Переживає цей біль, що з хорошого, десять пентаклів. Дайте дотягну на десять пентаклів.
Тут кажуть так, тут як сфінкс згорів і виріс по-новому. Цей біль вам просто необхідний. Після нього приходить перемога. Карта переможця, десятка пентаклів. Новий виток. Це коли, знаєте, от ви були такою м'якою, ранимою чи ранимим, отримали цей біль. І вас це навіть розізлило, як вас хтось образив, вас це розізлило, ви крутнулись і перемогли якусь ситуацію. Тобто переможний тиждень, він буде з двох частин складатися. Біль і з болю проростаєте ви переможцем. Така історія. Будь-якої сфери, дивіться, стосується будь-якої сфери. Стрільці. Тиждень для вас. Як цікаво. І тут Верховний Жрець. І тут на дні дев'ятка пентаклів. Проект. Якийсь дуже активний проект. Кайфовий настрій, неймовірно хороший. Почнемо з того, що король жезлів, він взагалі і є знаків зодіаку Овен, Стрілець, Лев, тому що це вогонь. Якась така емоція. Буквально жінка може зустріти якогось такого чоловіка, вдохновитися. Тут чисте вдохновення, тут чисті інсайти, подивіться. Верховний жрець – це на роботу вас взяли, це може бути ваш начальник, і несподіваний вам шанс, і ви прям в захваті, якась робота вашої мрії. А це й пропозиція, а це якесь знайомство з цікавим чоловіком у жінки може бути. Якщо у чоловіка, просто не гайте часу, активний тиждень для дії. І знов таки верховний жрець – це ваша паства, вас бачать, вас люблять, вас чують, вами захоплюються. А головне, ви маєте тонус. У стрільців цей тиждень от просто йде в якомусь такому колосальному тонусі, радості життя. І побудовано це все-таки не на таких земних навіть радостях, а з чимось таким вищим. Це інколи буває настрій без причини. Туз кубків. До речі, я люблю такий стан. У мене так буває інколи. Або сон насниться, або просто стан. У мене таке було на другий день після мого дня народження, коли енергія взагалі, коли енергія виростає, взагалі, знаєте, коли у вас хороший настрій, хоча навколо жах, і вам якось невдобно, так раз має бути вдобно. Це круто. Це говорить зв'язок з божественним. Всі Пророки всі просвітлені завжди сміються, вони завжди посміхаються, що б не відбувалося. Розумієте, для них нічого немає нового. Це ті, які вийшли з матриці. Класний тиждень, стрільці, удачі. Козероги. Вже трійка кубків мені перевертається, щось хоче сказати. Красиво, красиво, прекрасиво. Дивіться. Дев'яточка пентаклів і карта Сонце. Але карта вибір. Якийсь буде вибір між хорошим і ще кращим. Я би сказала так. Який би ви вибір не зробили, у вас у всьому буде удача. Ви як на коні. Карта Сонце, це воно освітлює всі ваші справи. І це пов'язано все-таки з вашою професією, тут з професіоналізмом. Тут я навіть не беру про любов, тут чисто от проекти, дії. Взагалі, я так дивлюся, цей тиждень, він якийсь такий дієвий. Питаю, минулий тиждень, у всіх вони однаково. Тільки щось почали – зупинка, почали – зупинка. А потім я послухала одного астролога. А він розповідає, та планета заходить, та виходить, там те, там те. І, вона, і він каже, що кожні три дні тільки щось зробили, будуть обнулюватися якісь домо... Зробили. В мене були такі для всіх знаків зодіаку. А цей тиждень абсолютно інакша енергія фонить для всіх. Тому карта вибору, тут як уже все Бог вирішив, тут вибір без вибору, тут, можливо, швидше як пропозиція. М-м, багато сонця, багато впевненості, багато професіоналізму і грошової удачі, я б сказала, земної удачі. Сонце, небесне світило з'явилося з, з, з цим, з, з'єдналося з землею. Я запитаю, правда, про цей вибір. Паж мечів – це якась просто інформація, це проробляння інформації, це дійсно піти тим шляхом чи тим шляхом. Не бачу складності, вам під силу це буде вирішити в будь-якому випадку. І буде багато підказок з простору. Водолії. Водолії. Ви будете тут, от прям ви на себе не подібні цього тижня, вісім мечів. А, ну, так як багато водоліїв живуть з козорогами, козороги вам допоможуть. Вісім мечів – це така історія, коли я не зовсім розумію, куди мені йти. Я заручник якихось обставин, я би сказала так.
І я з цими обставинами борюсь. Скажу так, і сили, і професіоналізму, і сміливості вам вистачить. Оце як на вас летять жезли, але ви в силі. І знову-таки принцеса кубків – це порада адвокатів, самі не справитесь, тому й не знаєте, що, бо вам потрібен помічник. Ви то й самі можете справитися. Але вам потрібні, знаєте, як типа, оті люди, які розуміються в певних вузьких якихось професійних от таких питаннях. Тому буде активний, такі як спарінги, якась така конкуренція, яку вам хочеться м- перемогти і бути там головним. Нащо я дотягнула? Скажімо так, я не бачила цього. Для козорогів, ой, для водоліїв трішечки складнуватий тиждень. Він більш як американські гірки. Якісь будуть несподіванки, будуть якісь договори зриватися. Потім ви вирівнюєтеся, але тут так у вас от гучненько, гучненько. Але ви мусите, будете відбивати якісь от несподівані проблеми. Риби. І риби, риби, риби. А давайте ми на таро містична палітра завершимо наш розклад. Цікава історія. Дивіться. Ага, і на дні колоди нуль. Покажу вам. Боже, така красива колода. Гляньте, який дурень. Це на дні колоди, це те, що чекає, велике обнулення. Починається у вас з завершенням циклу. Щось завершується, щось ви здаєте. Взагалі, щось закінчилось. І шість мечів ви сідаєте і їдете в пошуках нового життя, кращого, нових стосунків, роботи, нових ідей. Можливо, ви не з роботи йдете. От що за нові ідеї, як розквітити ваше м- життя і цю ідею. Значить, з чим ви зіштовхнетеся? П'ятірка жезлів. Коли терзають протиріччя, коли, можливо, ставлять палки в е, колеса, коли вас не розуміють, з цим ви ж зіштовхнетесь. Але це нормально, коли людина починає новий шлях. Без цього не буває. Я хочу вам сказати, що на всі ваші сумніви і незрозумілості простір буде відповідати людьми, які раптом будуть з'являтися і казати, ти лузер, в тебе нічого не вийде. І не звертайте уваги на цих людей, це про вас. Це ви в себе питаєте, а вийде? А зможу? А зможу? От мудрість шута. Звісно, зможете. Звісно, зможете. Просто ви як беретеся за нову справу. Абсолютно точно. І тут я дотягнула карту. Мистецтво малих кроків. Паж жезлів. Покроково, покроково ви розберетеся. У рибки щось у вас починається нове якесь ваше плавання. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Думала, зроблю на п'ятнадцять-двадцять хвилин розклад. Кого я обдурюю? Ну, на півгодини майже натягнули. Ну, до наступних зустрічей. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ну, як можна не підписатися на цей канал, якщо щодня тут нові відео? Щодня Юля для вас працює. Пишіть, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Ваша Максимуза.